Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Цінна та корисна порада. І сьогодні ми з вами протестимо ось таку палітру тіней, яка з'явилася в каталозі, має назву All Nudes. До речі, дуже вдала палітра, тому що всі, хто її вже передивився, хто її вже спробував, вона дуже сподобалась, тому що з такою палітрою ми можемо виконати з вами макіяж, який називає, має назву «Кошаче око». Тому зараз ми з вами протестимо саме її, і ви побачите, які ж відтіночки має така цікава палітра. Зверну вашу увагу, що всі ці палітри йдуть на ось такому магнітику. Вона зручна у використанні, сім і два грама має тіней, так? І ось таку верхню кришечку, я би сказала так, але вона не має дзеркальця, щоб ви розуміли. Ось так. І якщо ви їх замовите, вони приходять ось такій красивій коробочці. Ну що, починаємо тестити із самого, самого темного кольору, із чорного. До речі, вона, вони мають такий шимер ніби. Цей чорний колір, він не матовий. Він має такі маленькі-маленькі вкраплинки. Дуже цікавий може вийти з таким кольором макіяж. Так, далі слідуючий колір у нас ось такий золотистий, пісочний, я би сказала, так. Дуже-дуже такий яскравий пігмент. І це мені подобається, що у них яскравий пігмент. Далі ось такі вони теж ніби пісочні, але трішки яскравіші. Угу. Взагалі, така палітра підійде зараз на осінь, осінь, зиму, я би сказала, та, такі кольори дуже гарні. Хто полюбляє взагалі коричневу палітру, то ця палітра для вас, тому що всі відтіночки коричневого зібрані і такий цікавий чорний колір. Так, це у нас пішов більш матовий колір, без шимеру, тому що ця палітра має три шимерних кольори знизу і три матових кольори зверху. Далі коричневий, але темніший колір. Ось так він виглядає. І останній, самий-самий світленький.
Ось так, дівчатка. Протестивши цю палітру, мені взагалі дуже сподобалися шимерні, так, ті, що у нас внизу знаходяться. Ну, це як на мене. А ще раз повторюся, що така палітра буде дуже доречна зараз на осінь, на зиму. І, в принципі, для тих, хто полюбляє, хто полюбляє ось такі відтіночки. Тому обирайте, листайте каталог, обирайте, замовляйте у свого представника і залишайтеся сяючою зіркою.